Чому перекус яблуком і яйцем краще, ніж просто яблуко? Фрукти та ягоди – це чудове джерело вітамінів та клітковини, але вони не містять головного нутрієнта – білка. Білок не лише будує м'язи, він допомагає утримувати енергетичний баланс, контроль апетиту. І коли ви перекушуєте лише фруктом, ви отримуєте лише фруктозу, глюкозу, що підвищує рівень цукру в крові і з часом посилює голод. Це може призвести до переїдання на наступному прийомі їжі і навіть на наступний день або при першому стресі, навіть якщо зараз голоду ви не відчуваєте. А коли до фрукту додаємо білковий компонент, це може бути яйце, йогурт, сир, вистачає енергії надовго, рівень цукру стабільний і немає різких зривів і голоду. Тому краще їсти фрукти не окремо, а в парі з білком чи після основної їжі. Це простий спосіб тримати апетит і тримати вагу під контролем.